А, на другому рівні що ми говоримо? Якщо він пожартував, да, провокував, ми дивимося йому в очі, усміхаємося і говоримо: ти завжди такий? Або тільки зі мною? І усміхаєтесь, да? Робите паузу, посміхаєтесь. І як ці, ці фрази розкодовуються? Або тільки зі мною? Тобто я особлива для тебе? Кодуєте його вже, да? Ти намагаєшся вразити мене? Ви кодуєте його на себе. В ен ел пе це кодіровка, ви на, на себе його кодуєте. Це так само ви можете промовляти там своєму хлопцю або чоловіку. Ой, ну чого ти мене так любиш? Ти мене так любиш? Ти мене так любиш? Це теж кодіровка на вас. А на третьому рівні, як ми говоримо цю фразу, да? От він з вами пожартував. І ви дивитесь йому в очі, ви знову ж таки посміхаєтесь, да? Ви трохи нахиляєтесь і ви говорите.